У центрі столиці попрощалися з двома бійцями Айдару. Добровольці з позивними «Німець» та «Діджей» загинули 31 січня внаслідок артилерійського обстрілу ТЕС у місті Щастя на Луганщині. Німець пройшов Афганістан, на Донбасі брав участь у найбільших боях. 20-річний Діджей був учасником Євромайдану. У зоні АТО айдарівці були від початку воєнних дій.
Немец давал интервью. Он сказал, что я люблю свою родину, буду защищать. Я погибну, но буду родину защищать. К сожалению, слова эти пророческие. Он действительно защитил родину. Он показал, что батальон 0624 «Айдар» стоит на рубеже и отходить никуда не будет.
Єдина дитина в сім'ї. Вона дуже гордилася цією дитиною. І зараз буде гордитися після цього. Ми всі гордимося. Вся наша школа, весь наш район такою дитиною, чесною, порядною. Світла пам'ять їм і всім нашим дітям, яким зараз там знаходиться на передовій.